Закрили об'єкт. Е, Ну от с- зараз на грудень місяць, е, на сьогоднішній день це сімнадцяте грудня, і людині обійшлося це е, каркас е, п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять тисяч гривень, е, ц- це автоматика десять тисяч гривень обійшлася, і хвірточка обійшлася в три тисячі сімсот. Плюс замочок тисяча гривень. Ну, підрахуйте, бо я вже не підбивав. Ось така ціна виходить самого об'єкта. Це ніяк не шістдесят, не сімдесят тисяч. Бо якщо замовляти десь на стороні, то тільки ворота коштують шістдесят тисяч, плюс хвіртка п'ятнадцять тисяч, плюс автоматика п'ятнадцять тисяч. Ну, це в сто тисяч треба вкластися, розумієте? А тут можна спокійно зробити там скільки, е, двадцять п'ять, там, да, м, шістнадцять плюс десять, е, плюс е, це двадцять шість, плюс, ну, тридцять два тридцять п'ять тисяч можна вкластися. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.